Друзі, вітаю на каналі «Сир назавжди». Вітаю підписників. Сьогодні ваш день. І сьогодні ми вперше торкнемося дуже цікавої теми, складної е, теми експорту молочних продуктів з України. Дуже часто ви бачите репортажі журналістів, які взагалі не в темі. Дуже часто ви бачите рекламні фактично такі, знаєте, іміджеві репортажі з виробництв. От не так давно Комо давало інформацію про те, що вони експортують багато плавленого сиру, відкривають нові ринки. Коли дивишся на такі матеріали, спостерігаєш їх, складається враження у багатьох, що Україна дійсно завойовує нові ринки, що є якісь перспективи. Перспектив фактично немає, ніякі ринки не завойовуються. Відвантаження, про які ви чуєте, часто вони відбуваються, знаєте, як по типу вивезли в кишенях. Тобто мова йде про якісь тони окремі, десятки тонн, максимум в місяць. І по відношенню навіть з українськими е, продажами, з реалізацією сотень тисяч тонн продукції, це сльози. Насправді Україна має величезні проблеми з продажами власної молочної продукції на висококонкурентних ринках. Ніхто нас не чекає ні в Америці, ні в Європі, ні в плюс-мінус інших забезпечених країнах. Маю на увазі у країнах з високими доходами населення. Ми програємо практично скрізь конкурентну боротьбу. І наш, знаєте, наше місце, обведене цими флажками, це е, країни з низькими доходами населення, де е, вирішальним фактором є ціна, і фактично які купують найдешевші продукти, включаючи імітаційні. І в цих продуктах дійсно українські виробники, як ви знаєте, мають високу компетенцію. Хоч вона прийшла з Заходу, з тих самих Нідерландів, з Німеччини, але наші освоїли технології здешевлення і, в принципі, плюс-мінус успішно на цих ринках конкурують. Плюс, і це основа нашого експорту, я про це вам покажу в кінці відео, маю закриту інформацію, не зможу вам сказати, звідки вона, але вона абсолютно достовірна, ці джерела, і я вам зачитаю в цифрах, не називаючи вже конкретної компанії, фірми, де покажу вам, що дев'яносто плюс відсотків всіх наших експортних продажів по основним продуктам, таким як сир, плавлений сир, масло, згущене молоко, це країни пострадянського простору. Казахстан, Молдова, Грузія, Вірменія, Азербайджан. Саме туди продається наша продукція. І е, якщо ви бачите відвантаження в країни Європи, вони або мають сезонний характер, тому що сезонність є яскраво виражена. Останні кілька десятків років, незважаючи на зростання частки молока від великих агрофірм, все рівно у нас півроку молоко дешевше, ніж в Європі, півроку має ціну навіть вище, ніж в Європі, перерахунку на жир-білок. Таким чином, от в цей період, коли молоко в Європі дешевше чи в одну ціну, в принципі, відвантажень регулярних немає. Крім одного сегменту. Єдиний сегмент, який е, скажімо так, може приймати нашу продукцію регулярно, це сегмент етнічних магазинів, тобто магазинів для тих пострадянських людей або ж безпосередньо українців, які виїхали під час війни. Такі мережі розвиваються і в Польщі, і в Америці, і в Канаді. Там ви можете зустріти продукцію українських виробників. За цей сегмент всі б'ються, бо фактично це більш маржинальний сегмент. Там можна продавати дорого і заробляти на людей, які мають європейські чи американські зарплати. Але якщо ми дивимося на обсяги в кілограмах, в тонах, це сльози. Це сльози. От про це буде сьогоднішнє відео. І е, в кінці цифри по основним продуктам молочним, які вас цікавлять, можливо, масло, згущене молоко, сир, плавлений сир, молоко тривалого зберігання. Поїхали. На мій особистий погляд, суб'єктивний, звичайно, є дві основні причини, чому українські молочні продукти не мають попиту і програють конкурентну боротьбу на е, так званих висококонкурентних ринках, там, де багаті споживачі мають можливість обирати. Тут є дві причини. Що важливіше, вирішуйте самі. Перше, це ну, взагалі немає традиції такої унікальної споживання якихось окремих видів українських молочних продуктів. Якщо ви хочете сиру класного там з цвіллю, ви купуєте французів, іноді німців чи горгонзолу італійську. Якщо ви хочете екологічні продукти, ви купуєте фінські молочні продукти. Якщо ви хочете якесь особливе масло, ви або згадуєте про масло з Ірландії, або, можливо, якісь окремі види масла з Нормандії, можливо, з Нової Зеландії масло Анкор. Тобто за кожним таким продуктом стоїть уже бренд, який складався десятки, а можливо сотні років, і люди готові за такі продукти платити вищу ціну. Україна таких продуктів немає. Знаєте, недавно, кілька років тому був факт, коли компанія Ardis доклала зусиль і таки сертифікувала по регіону походження українську бринзю, яку роблять взагалі там, не знаю, в кількості кількосот кілограм, можливо, тонн на полонинах наші вівчарі. Вівчарі все менше, овець все менше, полонин все менше. І ми не те, що не можемо запропонувати цей класний продукт світу, ми навіть не можемо забезпечити його е, цим продуктом киян чи львів'ян. Ну, тобто основне, про що ми говоримо з вами в наших влогах по економіці, немає конкурентних переваг. Просто спробуйте увімкнути емпатію, у кого вона є, поставити себе на місце багатого європейця чи американця і е, Переконайте себе, чи спробуйте ви переконати його, чому він має купувати саме український продукт, молоко, масло, сметану, сир кисломолочний, а не, скажімо, такий самий вироблений в Америці чи Європі. В чому конкурентна перевага? Згадайте про Чорнобиль, згадайте про війну, яка точиться. Насправді війна навіть допомагає. Дуже багато європейських магазинів повідкривали відділи українських продуктів, але ви знаєте, там настільки бідний куций асортимент, що я б навіть про це сильно не згадував. Ну а далі теорія говорить економічно. Якщо у вас немає інших конкурентних переваг, або навіть якщо ваш продукт відповідає вимогам якості, він такий самий, як інший продукт конкурентний, то єдиний кваліфікатор переможець – це ціна. Ваш продукт має бути дешевшим. Багато разів пояснював на каналі, постійно пишуть ці питання, що чому український продукт дорожчий. Слухайте, е, і ще раз, для продуктів основних, там, де е, мінімальна додана вартість, там, де буквально сировина складає сімдесят, вісімдесят, іноді дев'яносто відсотків собівартості, це е, питання ціни дорівнює питанню собівартості. Якщо півроку в Україні ціна вища за європейську, і ще раз, перерахунку на якість жир-білок, то чудес не буває. Це значить, що і продукт, навіть самий якісний український, буде в неконкурентний, буде програвати продукту європейському. А які ж є можливості? Ну, можливості я зазначав і п'ять, і десять років назад. Це вихід на якраз на ці ризикові ринки, на ринки країн, які розвиваються, або, наприклад, навіть досить багаті країни, з власного досвіду, Саудівська Аравія. Тобто є дуже багато навіть не громадян, а людей, які проживають в цій країні, є такою обслугою, які в сфері обслуговування працюють, не знаю, там будівельниками на різних будівельних майданчиках, ті самі індуси. І от вони, якщо вони трошечки розбагатіють, вони взагалі живуть на пальмі. Вони на пальмі смажать, пальму на хліб мажуть, там я утрую, звичайно. Якщо вони трошки розбагатіли, вони готові купувати українські спреди. Два. Ну, вибачайте, але перенесення виробництва, розміщення виробництва в країнах. Дивіться, два моменти. Або з потенційно цікавим ринком збуту, там, де ви збираєтесь продавати. Приклад. Ну, дивіться, успішний проєкт є, відомий мені, коли виробництво морозива, один з наших провідних виробників відкрив в Польщі і вже виробляє там більше, ніж він виробляв в Україні. Глобалізація бізнесу. Інша модель – це коли ви переносите виробництво не до джерела збуту, до ринку збуту, а до джерела сировини. Якщо е, є регіон з дешевим молоком, до речі, цікавий момент Індія. Справа в тому, що це недодосліджене питання. Найдешевше в світі молоко, його виробляється найбільше, але воно не сертифіковане в Європі, наприклад. Дуже багато проблем з е, сумішами буйволиного коров'ячого молока, з якістю його. Якщо над цим попрацювати, там можна великі гроші заробити. Я сподіваюся, що за кілька років ми почуємо ім'я мільйонерів, які на цьому піднялися. Ну і по загрозам українського експорту. Ну, загроз багато, дивно було б їх не мати у воюючій країні, але додам тільки ще одну на мирну ситуацію після війни. Дуже проста. Так само, як зараз українських виробників душать на власному внутрішньому українському ринку, так само є всі перспективи, що українці, ви зараз побачите ці цифри, видушать, витиснуть із тих самих країн пострадянського простору, з Молдови, з Казахстану, постачаючи туди більш дешеві і, як мінімум, не менш якісні молочні продукти з Європи, тої самої Польщі. Це ключова загроза. Ну тепер, власне, до сухих цифр, фактів, які ви ніде більше не побачите. Журналісти їх не знають, а я вам повідомляю. Починаємо з найпростішої категорії – ультрапастеризоване молоко. Зрозуміло, на експорт ви звичайне молоко, яке там зберігається кілька днів, не повезете, тому ультрапастеризоване молоко, технологія там сто сорок градусів, кілька секунд, у вас вже воно зберігається довго. Лідер ринку по експорту відвантажив за два місяці, січень-лютий ми аналізуємо, це важливо розуміти, тому що в літній період у вас буде, у нас буде різке зростання обсягів експорту, тому що ціна буде дешевша на сировину в Україні, і потім знову різкий спад. Тому аналізувати можна тільки рік до року. І так, те молоко. шістсот тонн за два місяці, приблизно по триста тонн на місяць. Країни Молдова, Грузія, Азербайджан. Крапка. Тільки пострадянські країни. Друге місце триста двадцять вісім тонн, тут дуже характерно. Здогадайтесь, скільки з них е, країни пострадянські? триста двадцять із трьохсот двадцяти восьми. І третє місце біля ста двадцяти тонн, е, сто відсотків до е, пострадянських країн, саме Вірменія, Молдова. Масло. Значить, коли ціна на сировину у нас висока, масло практично не продається. Приходить весна, приходить квітень, травень і починається е, велике відвантаження масла. Воно торгується в Європі на десять-п'ятнадцять відсотків дешевше за європейське, і за рахунок ціни воно в принципі з України продається. В зимовий період це окремі невеличкі можуть бути продажі. Перше місце е, двісті тридцять тонн за два місяця. Е, дивіться, цікаво, Румунія, Болгарія і далі трейдери з Нідерландів. Це трейдери, тобто це не кінцевий покупець, а це компанії, які, можливо, продають його взагалі всередині України. Тобто купили і перепродали, або в якійсь іншій країні. Друге місце двісті двадцять тонн за два місяці. Ну, фактично дев'яносто відсотків Молдова, Грузія, є поставки в Литву і в Ізраїль. Але ще раз, це сльози, це, ну, порядка ста тонн і менше. Третє місце по експорту з України.
Маємо сто вісімдесят тонн, це десь по дев'яносто. Казахстан, Молдова, Азербайджан, Вірменія, Грузія. Є поставка в Об'єднані Арабські Емірати, здогадайтесь скільки? Одна тонна. І ще раз, одна тонна. Якщо це не сльози, то що таке сльози? Згущене молоко. Дивіться, тут є виключення, унікальний ніби випадок, коли лідер продає в зимовий період більше тисячі тонн, тисяча сто за два місяці, десь п'ятсот тонн на місяць, трохи більше. І Молдова, Грузія, Азербайджан, Вірменія, але є е, найбільший покупець Німеччина. Чому? А я вам розповідав, тому що етнічні магазини, дуже багато не тільки українців, а й вихідців з пострадянського простору живуть в Німеччині. Знаєте, це найбільша зараз кількість біженців з України, більше ніж в Польщі, більше мільйону. І вони споживають ці продукти, як правило, в мережах етнічних магазинів. Друге місце – п'ятсот тонн за два місяці, тобто приблизно двісті п'ятдесят тонн на місяць. І ще раз аналізуємо січень-лютий двадцять п'ятого року. І так, Грузія, Молдова, Вірменія, Азербайджан, є далі Республіка Корея, Італія, Болгарія, Нідерланди, Іспанія. От всі ці країни разом, вони менше десяти відсотків від загального обсягу експорту. дев'яносто відсотків це Грузія, Молдова, Вірменія, Азербайджан. Плавлений сир. Теж є одне виключення по експорту. Це е, країна під назвою Ірак. В Ірак е, дуже багато споживає плавленого сиру. За ринок в Іраку б'ється Україна і Польща в першу чергу. При тому, що в сусідній країні в Ірані є виробництво, е, завод Хохленд стоїть. Менше з тим, більш дешевий плавлений сир, а насправді плавлений сирний продукт, який я вам тільки що розповідав. Якщо бідне населення з невеликим доходом, вони купують найдешевший продукт. І от українці е, з перемінним успіхом перемагають поляків і експортують по сто п'ятдесят — двісті тонн е, плавленого сирного продукту на місяць до Іраку. Все решта те саме. Азербайджан, Молдова, Грузія, Вірменія. Е, друга компанія – Молдова, Грузія. Третя компанія – Вірменія, Молдова, Грузія. Плюс Ірак. Ну і нарешті сир по назві каналу. І так, сир, сири тверді, напівтверді. Розуміємо, що тільки напівтверді, ніхто тверді не експортує. І так, номер один. Казахстан, Молдова, Азербайджан, Узбекистан, увага, Киргизстан. Все це е, займає в обсягах, зараз скажу вам точно, ага, сімсот тонн із сімсот одинадцяти. Тобто сімсот тонн в країни пострадянські і одинадцять тонн в Ізраїль, в Болгарію, в Німеччину, навіть в Об'єднані Арабські Емірати зразки передавали. От така ситуація. І ще раз, немає бізнесу, немає прибутку, немає е, жодних перспектив на ринках, крім пострадянських і яких-небудь особливих, як той самий плавлений сирний продукт в Ірак.
Що ж, тепер маю надію, що ви маєте уявлення про наш український експорт молочних продуктів, не довіряєте більше цим бравурним заявам некомпетентних чиновників чи таких самих журналістів. Слава Україні! Допомагайте нашим воїнам. Тільки це наша надія. Збройні сили України і воїни. До зустрічі!